Усім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Touran. Машина 2003 року виготовлення, перша реєстрація 2004 рік. Пригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Двигун 1.6 бензин, звичайний простий атмосферний двигун. Автомобіль на легкосплавних дисках. По кузову авто в гарному стані, без корозії, без подряпин. По кузову один косметичний підкрас, от тут кусочок дверки. Все інше в рідній фарбі. Автомобіль п'ятимісний, в механічній коробці. Стан багажника. Багажник охайний, ціленький, присутня шторка. Так, шторка працює. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. В комплекті йде домкрат, ключ, буксировочний гак, знак аварійної зупинки. Підсвітка в багажнику працює. Кришка багажника без корозії. Заднє скло оригінальне. Такі накладки на ручках присутні. Задній ряд сидінь. Сидіння чистеньке, ціленьке, гумові килимки. За потреби сидіння складаються. Стан дисків. По ходові замінені задні стійки, відбійники. Все, що потрібно, все замінено, обслужено. Автомобіль повністю обслужено. По комплектації передні склопідйомники, підігрів, регулювання дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер. Всі лампочки працюють. 211 тисяч пробігу. Заводиться авто з першого оберту. Так, якась дверка не закрита. Кондиціонер працює. Музика працює. Всі бардачки. Все працює. Регулювання дзеркал працює.
Праве також працює. Склопідйомники працюють. Присутній підлокітник, механічний ручник, куліса перемикає ідеально. Два ключа йде з автомобілем. Присутні сервісні документи, підсвітка бардачка працює. Також присутній датчик світла. Двигун 1.6 бензин, екологія на місці. Кришечку притягую, з кришки не сапунить. Кришечку має отак чуть-чуть притягувати. На крилах є відмітки, номера, болти не крутилися, на капоті також. 40-ва неділя, третій рік. Тут також. Також на цьому крилі болти не кручені. Капот в гарному стані, без подряпин, без сколів. Над лобовим також сколи відсутні. Автомобіль в досить збереженому стані. По ходові все класно, по електриці все працює. Двигун, коробка без нарікань, екологія на місці. Всі лампочки, все працює. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за номером або в телеграмі. Будуть додаткові фотографії. Переходьте за посиланням. Усім гарного дня та мирного неба.